Весь ну, ось, а! А!
Що є починається?
Ти залізла в ногу.
Та ну перестань.
А!
В смислі залізло в ногу? Що ти гониш чи що?
Десь, десь.
Нічого собі!
Так, аж. Як його б'єпати?
Нічого собі, штурпак, я думав, що ти жартуєш.
Ну, чого жартую?
Тягни зверха, тягни зверха, слухай. Люди добрі, все, ми зараз їдемо на операцію. Витягнув?
Ага, витягнув.
Та витягни, куди ти йдеш, кульгаєш?
А я не витягну його, а ну витягни його в цей бік.
Ну це капець, давай витягуй. Витяг. А де бери отако? Доброго ранку, мої друзі, мої глядачі, хто любить дивитися мої відео. Зараз 6 ранку. Спати хочеться, але все ж таки хочеться мені і поподорожувати трошки. Хочу, значить, поїхати на Тернопільщину до свого друга. Ось я вже не бачився з ним майже півроку. Хочу посидіти, поспілкуватися з ним. Стартую, значить, я з свого подвір'я. Зібрав свій велосипед. Кого цікавить повна комплектація мого велосипеда, не перевищує 15 кг. Година біжить і я буду вирушати, тому що мені треба проїхати в одну сторону 75 кілометрів, а час піджимає. Ще трошки. Фух. Буде місто Городенка. Вау. 2 роки я не їхав на шосейному велосипеді. Стояв у мене в гаражі. А тепер я йому дав трошки розминочку і своїм ногам. Фух. Та ви що? Дуже гарно врано їхати. Ось я проїхав місто Городенка. За годину подолав майже 20 кілометрів. Класно їхати на шосейному. Значить, за декілька кілометрів я буду у Дністровському каньйоні. Погода прекрасна. Ріпак смердить. Фу! Я не знаю, що його там побризкали, от щойно я там проїхав. Ужас! Сморід конкретний. Це вже я проїжджаю річку Дністер. Класно, так люблю на цій річці бути. Кожен раз і так приємно.
Виїжджаю я, значить, з Дністровського каньйону. Такий затяжний підйомчик, що дуже важко. Тренировочка. Так. Петро, братило Петрило, веде мене на свої, значить, краєвиди. Щось мені хоче там показати.
Трохи помокнем, трохи.
Та свистати, то що болото. Люди добрі. Ти сам в землі, хлопе. І в землю всі вернеш.
Так.
Так що що ти там всі боїшся того болота?
Так. Казав один раз проповідник, люди десь ходять по грязях, гроші платять, а я собі кажу безплатно, без грошей.
О. Ага. Да. Так, це що, серед же чи що?
Потік, потічок.
<laughs> Це потічок. Ти знаєш, що тут можуть гроші бути, хлопе? О, хорошо! Освіжаюча водичка. О! Так, що, куди ми тиснемо далі? Що за село, що за вулиця?
Що за луга?
На полігон десь ідемо, чи що?
Йдемо там на сіножі.
А до Серету далеко йде чи ні?
А ми йдемо якраз зараз? Ні, не дуже далеко. Де? Жінці і вулицю знімаєш, так?
О, я же. Слухай, може би ти відкрив собі грязьові ванни якісь, чуєш? Ти будеш бізнес колотити, слухай.
Як вона загородла потічок тече. У нас воля така благодать, і керниці, і потоки, а люди бідні водиці не мають. Га?
Ну, так що дякуй Богу, де ти живеш, хлоп.
Так, це, Боже, це таке благодать, що...
Хлопе, що ти? Диви, м'ясо ходить, чуєш.
Ну, місто навіть ходить.
Так, що ми тиснемо далі, ні? Бач, на що я штани не брав? Та зараз всі сподні будуть у грязюці, і бабка буде мати роботу. Я собі ноги сполокаю і все. Розумієш? О. Шашлиндос, шашлиндос. А ми їдемо на шашлиндос.
Я гуси її зніми її гуси, де ти ви?
Да, ні. Це ще один гусак. Гусак-лисак! О! Гусак-лисак. В тебе прізвище Лисак, правильно чи ні?
Так.
Ну, гусак-лисак. Бартело Петрило.
Ти, Петрило, ти.
А куди ми йдемо? Це якесь сміття там, слухай.
Йдемо купати.
То якийсь сміття, слухай, тут.
Так ті люди робили, як люди не вміють. Володя ходить або тому
А мені в голові. Мені одно дійти. Я люблю десь лазити, слухай, досліджувати щось, дивитися.
або гори, ви як у нас гори.
Слухай, зараз підемо ще на ті гори, слухай, зараз ти мені будеш все показувати, розказувати.
Ну,
Але ти наперед кажи, скільки ця екскурсія буде мене вартувати.
40 тисяч.
40 тисяч, мама мія.
Ти я казав?
А в якій валюті?
Ну, в долярах.
А де?
Ти казав, що то.
А в яких, чуєш? Африканських?
А вже, то вже український не буде.
Ні, то українських долярів немає. Давай я з тобою африканськими розрахуюся, африканськими мене влаштовує.
А?
40 тисяч африканських доларів. Ой, ну, мене, коротше, одним словом, мене влаштовує така.
Так?
Головне, щоб не канадський і не США. Та ти що, йой. Яка вода холодна. О!
Що не буде? Там нема такого взагалі, ні?
Яке болото. Петрике болото, люди добрі.
Ну, а я таку все ходжу, того сам, все з тобою Володя, я на сіножі, тільки.
Та ну що ти так прибідняйся, слухай, я в такому самому болоті виріс, чуєш? Такому самому, Петре. Я в селі виріс, що із тобою? Давай наперед іди щось розказуй на камеру, показуй худобу, свої достопримічательності місцеві.
Що будемо, зараз?
Ну, це ж Ютуб має гудіти зараз.
Так?
Ну а що?
Я буде гудів,
Зараз покажу, слухай, може сіженеш швидше. Та будеш ходити так лейбою. О, люди сиділи. Ми куди тиснемо?
що на поперек, бо так во, то так во.
На поперек, чуєш, вони зараз нас поперек. <laughs> Патиком поперек, а на поперек. Худоба йде в цьому напрямку, давай обійдемо трохи далі, чуєш.
А?
Худоба йде в цей напрямок, давай трошки далі обійдемо.
Як коло робимо.
Бо ми зараз колейку завернемо і вони будуть нас матюкати, слинити на поперек. Знімай ті шльопки на руки та й босяком йди, слухай, корисно босяком ходити.
Я так далеко обходив, що?
Ну а що, дві корова вже там йде сюди?
Вона йде, що корова, а ми що не корова?
Ну. Та де я корова, слухай? Що ти таке говориш, не може?
Василь, змоклі, змоклі. Не? Влас, це не промок?
Ой, колійки я вже не пас так років з 10. Свого роду ностальгія, хоч і недалеко вибрався від села, але ностальгія є ностальгією. Можемо домовитися за певну плату. Ми попасемо з Петром.
Я знімав гуси, тепер корову.
Ну а я же. Зараз тудино. Розумієш, тудино ми йдемо. О, тудино. Ти знаєш, що таке тудино? Ось туди.
Ти що?
По-гуцульськи тудино.
Ти до своїх дзвониш?
Ні, я нікуди не дзвоню, я знімаю відео.
Ага.
Я тобі казав, що давай обійдемо колійку. Там люди матюкають нас вже, чуєш?
Ні.
Та вони вже матюкають, що не чуєш, куди йдеш?
О, яке кони.
Це не твоя конина?
А ну, всіх п'єта, вгадай, яка моя.
Ні, реально.
Ну, вгадай, яка п'єта.
Я не знаю.
Того сама задна, того жовта, того жовта.
Сама задня файна. Файна конина. То ти навіть не припинаєш, тупо вивів тако на пасовисько і все, да?
На. Так.
Шикарно. То добре, що вона в тебе така ручна, що нікуди не ходить ні туди, ні сюди.
От того, якби не село пасовище, то я б вже давно її не
Да, воно тебе спасає дуже сильно.
А?
Воно тебе дуже сильно спасає.
Так. Я йду тримати вдома.
А серед вас тут сильно розтікається?
А?
Серед сильно розтікається у вас.
Там де звірі.
Так, треба було стабілізатора мені на відео зняти. Взяти.
Що ви, Василю, запали твою рибі?
Стабілізатор не взяв. І відео мерехтить.
Де та риба? Мива є. Я думав, може щось попіджарим зараз.
Гуску хіба піджарим, чуєш? Гуску йдемо ловити.
А я теж можу, о, по штану.
А де, чуєш? Підстрижем тебе, чуєш?
А я ж це я в сереті знайшов.
О, підстрижем зараз, побриємо тебе, чуєш?
А я видів. А де бери, я тебе візьму.
Зараз будемо тебе брити, слухай.
Йдем пливати.
Скільки тут під берегом глибини?
А?
Глибини під берегом скільки?
Ось одно місце тут, а так того глибше, а там мілко.
Ну що, по пояс більше, менше?
Що, лізем покупаємося чи де?
Я не знаю, я щось не особо хочу, якщо чесно. Ти лізеш?
А як ти би ліз, то я ліз, а ти?
Та ну перестань.
Та що б я не?
Серйозно?
Ну, а як?
Ой, ой, йолки, йолки-палки.
Возьми быстрее.
Це капець. Це капець. Я вже... Земля небо, земля небо, я мало що вже не був в тій воді. Люди добрі, мені в очах все потемніло. Петре, Петре, куди ти мене завів?
Добре, що телефон нам не побив.
Я на тебе зараз.
Нам напишу скаргу. То шльопки мені поїхали, слухай, я впав. Розумієш що? Ой, прикол в тому, що я чуть не пішов туди, з берега. А скільки під берегом? Пояс є, нема?
Ходиш йому.
О, по груди, слухай. Та ну його у пень, слухай, я ліпше обійду. Да. Вона тут грязніша, як на закінченні, там, де купався я кілька днів тому. Ну ось так, а там що за підвісний міст? Йдемо туди, може, що?
Та хочете, може, можемо пісню подивитися?
Пішли.
То не йдемо в воду, ні?
Ні, я не хочу. Та вона якась грязна, слухай.
Я тобі, що хочеш тут ще подивив, тут ми все купаємося тут було.
Ні, вона прикольна, якби жара була, а зараз дощ іде і на мула не хочеться йти мокрим додому.
Так, так. То йдемо подивимося. А де?
Ой.
Є. А! Ти красиво.
Ну що? Ти сміявся з мене? Сміявся. От я тепер з тебе поржу.
Йдемо, Володя, йдемо ще подивимося.
Ей, шкода, що замастився я. І так, народ, коротше, ми ще тиснемо ось туди. Зараз покажу. Підвісний міст. Ні, не видно звідси. О.
Я вчора, Володя, тут був ще рибив вчора.
Ти вчора тут си прибив?
Так. Яке Альоша потім ребра. От я по цьому кладці їду скутером тут.
Ти скутером їдеш у дощ по цій кладці.
Дощ ні, бо дощ я все з
Я мовчу. Хлопе, та тут убитись можеш.
Як сухо, то їду, а в дощ.
Але воно гойдається, слухай. Капець воно гойдається. Люди добрі. Та ну перестань, в мене шльопки їдуть. Не чудимо. Я тобі кажу. Та то на ровері можна звиснутися і піти туди всеред.
А скутером опасно їхати, бо тут слизько зараз в дощ.
Я і так бачу, що дроти бокові, вони і так сильно погнуті. Напевно, хтось мав.
А вже летів, два вже падало.
Ага, вже два падало. Файно. Мой, нащо ти гойдаєш, слухай, я йду не тримаючись. Файно, шикарно.
А вчора я тобі впав, Володя, видиш?
Ти впав і дошку виломив тут, а?
Та дошка ще суває, паде, і я в долину, і та дошка горі.
Це капець, і получив по лобі.
Ну.
Не нажимай. А ти медьку приймаєш, чуєш?
Да.
Ну то я медь знайшов, слухай, тут буде на 20 гривень. Вже зараз йдемо та й кави си купимо. Отако, отако. Тако.
Що, слухай, що це за така цього машинка така не здала, слухай. Що це якісь черіпі, слухай.
Давай.
Різкость є?
Є. <laughs>
Це капець, не ломиться. О, лезвіє буде мати, слухай, я тебе побрию, потім вечором сядем, слухай, пішли далі. Пішли далі шукати мідь. Нам треба сьогодні зібрати на дорогу, щоб ми додому доїхали. Слухай, що ти думаєш, що собі чи що?
Та?
Ну а що?
Ми зараз йдемо, що по річку йдемо зараз.
Ну а що?
Тут не глибоко йдемо аж на другий бік.
Там, де ми ото тоді ті монети знайшли золоті.
Так.
А там що за річка? А ні, то та сама річка, думаю.
То та сама, ну.
Я понял. То коли ти це знайшов?
А тому 2 дні, ну.
Ти чого ти не зібрав, слухай? Ти засмічуєш?
А я відки знав, що таке бере.
Ти територію засмічуєш, люди добрі. То тут на 2 мільйони доларів, слухай, меді, чуєш?
Та.
Саме перший прикол в тому, що, розумієш, ти обрізаєш кусок дроту звідси, звідси, і ти маєш 2 метри готового дроту для того, щоб зробити якийсь собі електроприлад, розумієш?
Що то ти мені кабель отдаш, а то все твоє.
Ага, дулі!
<laughs> Я забув, що й за кабель.
Це на базарі купити, це 50 гривень треба дати за один кабель, а я вже знайшов. Ти знайшов, викинув, а я далі знайшов.
<laughs>
Так що забудь, що я тобі буду щось давати.
Ти мені даш должен.
Ну, я тобі. Медьку я здам на металобрухт, а це буду мати собі щось зроблю. У мене якраз дрелька поломана, я собі якраз зроблю. Все, люди, всім добра, всім щастя, бувайте здорові, не засмічуйте територію. І щоб річки, всі фоси були чистенькі, бо Петро знайшов, викинув, а я мушу за ним ходити і підбирати. Всім добра, всім улибочок, щастя, здоров'ячка, щастить, пока-пока.
<laughs> Ти є молодець.
Ось так, пошуміли. Я поспорив з ним, що я ось такому перейду цю річку, він не вірить. Зараз я тобі докажу.
А то зараз буде весь рух, ось і ти. А! А!
Що я починаю?
Ти залізав ногу.
Та ну перестань.
А!
В смислі залізло в ногу?
А!
Що ти гониш чи що?
Дивись, дивись.
Нічого собі!
Так аж. Як його б'єпати?
Нічого собі, штурпак, я думав, що ти жартуєш.
Ну, чого жартую?
Тягни зверху, тягни зверху, слухай. Люди добрі, все, ми зараз їдемо на операцію.
А?
Витягнув?
Ага, витягнув. Я
Та витягни, куди ти йдеш, кульгаєш?
ходи, ходи, Та я не вижу його, а ну витягни його собі.
Ну це капець, давай витягуй. Витягуй. А де бери отако. Отако пальцем. Нічого собі колюху загнав.
Я скажу, така що воно.
Я думав, що ти жартуєш.
Ха-ха-ха.
Петр, я тобі скажу, що тепла вода.
Ага.
Серйозно тепла?
Така що можна сплести зараз.
А скільки тут глибини?
А?
Скільки тут глибини?
Та себе тако зараз.
Та ти гониш.
Ні, що ходи. Я тут все конем все переїжджаю, все того.
Ні, та я розумію, що я. <laughs> <laughs> Що я можу пройти, але не настільки глибоко, чуєш? Я Дністер було місцями переходив. А тут дійсно, тут трохи вище, як по коліна.
Але цікаво.
Я думав, що він жартує.
Але цікаво.
Що спорим, що я перейду, що я перейду, люди добрі, в мене батарея сідає.
Вибачайте, на жаль, да?
А що тут блистить біле? Так, а ну-ка. Ось. Виїхав я від свого друга. Відпочив трошки, посиділи, поспілкувалися. Ось і направляюся в сторону Заліщиків.
Ось, друзі, дивіться, зупинився, щоб зняти на відео. 44 градуси жари. Просто ужас.
Важко їхати при такій жарі. Важко крутити педалі. О. Не знаю, як далі буде. Як піде мені дорога. Ой. Ну, зранку було благодать, зранку було 14. Зараз піднялося на 30 градусів більше. Ой, не на 30. Ну да, на 30. Фух. Але що зробиш? <laughs> Мушу їхати. Нарешті я доїхав до знака Заліщики. Ще трошки буду в місті. Значить, плани у мене такі. Покупаюся і через поле додому. <laughs> І все.